Наша компанія називається Synebo. Вона була заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз нас близько ста шістдесяти співробітників і ми спеціалізуємося на Salesforce. Наш головний офіс знаходиться в Україні, в місті Одеса, в самому центрі. У нас величезний балкон з видом на море. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас була ідея відкрити ще один офіс в Європі, але почалися карантини, тому ми відклали цей процес. У дві тисячі двадцять другому році ми відкрили свій перший офіс в Європі, у Польщі і Вроцлаві. В Польщі у нас є менеджер по релокації і є юрист, тому ми наймаємо там людей і допомагаємо нашим співробітникам з релокацією та їм сім'ям. Тому ми можемо сказати, що компанія бере на себе юридичні та бухгалтерські питання як в Україні, так і в Польщі. Зараз всі інтерв'ю ми проводимо онлайн. Як правило, ми використовуємо Google Meet, але якщо кандидати пропонують якусь іншу платформу, то для нас це не принципово. Ми не кличемо в офіс, тому що ми розуміємо, що, по-перше, це не має сенсу, а по-друге, людина має почуватися себе в безпеці, їй повинно бути комфортно, і тому від того є толк як і на інтерв'ю, так і, в принципі, під час роботи. Як правило, у нас є декілька етапів. Це інтерв'ю з рекрутером, потім технічна частина і тестове завдання за потреби. Якщо це інтерв'ю з рекрутером, то це особиста зустріч. Якщо це інтерв'ю з командою і це технічна частина, то ми намагаємося не заходити по п'ять-шість осіб, тому що для кандидатів це в принципі стрес. Тому там лише ті, хто може поставити питання кандидатам та відповісти на їх питання. З першого дня, коли ти починаєш працювати в компанії, то у тебе є можливість відвідувати заняття англійською з native speaker, у тебе є бюджет на ланчі, можна або десь обідати, або замовляти доставку, і потім наприкінці місяця це компенсується. Після випробувального терміну є медична страховка, є бюджет на спорт, є можливість складати Salesforce сертифікації від компанії. І якщо співробітники хочуть піти на додаткові профільні курси, то також є бюджет на навчання. У нас є подарунки на дні народження, на Новий рік. Компанія дуже полюбляє нам дарувати якийсь одяг з нашим мерчем. Тобто у нас у всіх є спортивні костюми, футболки, безрукавки, рюкзаки тощо. Також у нас є подарунки на весілля, на народження дітей та на річниці в компанії.
Позаробочий час – це, напевно, одна з найулюбленіших тем наших співробітників. У нас є івент-менеджер, який робить усе для того, щоб нам було не сумно. А якщо ми говоримо про те, що є саме зараз, то два рази на місяць у нас є спорт-івент. У спеціальному Slack-каналі проводиться опитування, чим вони захочуть займатися. Це футбол, волейбол, великий теніс. І вони обговорюють і збираються два рази на місяць. Також два рази на місяць у нас є офлайн happy hour. Ми приходимо в офіс, нам приїздить дуже смачна їжа, є бармен. Останній раз до нас приходили одеські стендапери з концертом. І ми якось весело проводимо час, граємо в настольні ігри, П С, настольний теніс, що завгодно, аби просто провести разом час. Також два рази на місяць є онлайн happy hour. Там наш івент-менеджер запрошує лекторів, спікерів і, можливо, це якісь онлайн-квізи. Останнє, чим хотілося поділитися, то коли взимку в Одесі було дуже складно з блекаутом, то компанія вийняла будинок в Карпатах на п'ять тижнів. Туди ми могли поїхати з командою, з родичами, з домашніми улюбленицями і тиждень там попрацювати та якось весело провести час. За опитуваннями, більш ніж сорок осіб туди поїхало за ці п'ять тижнів, і, наскільки я знаю, майже всі були дуже сильно задоволені. Це була дуже гарна можливість оновитися та з новими силами повернутися в Одесу. Salesforce – це клауд-платформа, яка дозволяє створювати для бізнесу індивідуальні рішення та автоматизувати бізнес-процес. Свою інтернатуру ми запустили, напевно, чотири роки тому, тому що це гарна можливість для спеціалістів-початківців почати свій шлях в ай ті, а для нас це гарна можливість для того, аби розширити наші команди. Раз на рік у нас є курс Salesforce Адміністратор, одна група, і два рази на рік Salesforce Developer по дві групи. Там викладачі – це наші співробітники рівня Senior та архітект. Заявку можна подати на нашому сайті, ви потрапляєте до нас в систему, наша внутрішня система також побудована на Salesforce, і наш recruitment team з вами зв'язується та пояснює деталі. На курс Salesforce адміністратора ви можете прийти без технічної бази. Ми пропонуємо скласти два тести. Перший – це англійська, друге – це математична задача, тому що це схоже трошки з принципом роботи. Якщо кандидат набирає більше балів, ніж прохідний бал, то ми запрошуємо на навчання.
Така ж сама система з курсом на Salesforce Developer, але тут ви маєте володіти знаннями Java або C-Sharp. Точно так же ми пропонуємо скласти два тести – англійська та кодинг. Набираєте прохідний бал, і ми запрошуємо на курс. Курс триває п'ять тижнів, є лектори, є ментори, які перевіряють домашнє завдання. Наприкінці курсу ми видаємо сертифікат, валідність якого можна перевірити через наш сайт. Цей сертифікат можна додати в LinkedIn, додати в резюме і, в принципі, усюди його вказувати, що ви закінчили курс. Як проходить набір студентів наприкінці курсу? Він буде залежати від двох моментів. Перше – це успішність студента проходження курсу, і друге – це наявність ще одної full-time загрузки в наших командах для нових співробітників. Але, як правило, зірочок ми не відпускаємо. З початком воєнного стану компанія допомагала виїздити нашим жінкам-співробітникам та сім'ям співробітників, які не мали можливість виїхати. Були і вагітні, і були люди літнього віку, і вони виїжджали в інші країни. У нас є регулярна підтримка друзям та родичам наших співробітників, тому що у багатьох є знайомі на, у З С У. І якщо відбуваються якісь збори, то ми допомагаємо як самі співробітники, так і від компанії. Влітку ми провели разом з Salesforce благодійні курси для людей, які втратили роботу через воєнний стан. У нас були лектори, ментори, recruitment team та ейч ар team допомогли скласти резюме та дали якісь певні поради, як почати шукати, в принципі, свою першу роботу в ай ті. І найкращі студенти наприкінці отримали від Salesforce ваучери на безкоштовне складання сертифікації. У нас досі є Slack-канал, де туди студенти пишуть, кажуть, що хтось склав сертифікацію, хтось вже знайшов свою першу роботу. У нас є регулярні донати в фонд «Повернись живим». У нас був донат в Асканію Нову та допомога нашому одеському зоопарку. Є щомісячна фінансова підтримка центру Kinderwelt. Це безкоштовна допомога дітям з посттравматичним синдромом. З ними працюють фахівці, логопеди, психологи тощо, тому можна, в принципі, туди звертатися за потреби. Ми ще співпрацюємо з корпораціями монстрів, які є в Одесі. І один з крайніх донатів, який у нас був, це допомога громадській організації Український жіночий батальйон. Ми не змушуємо ходити в офіс, але коли було скрутне становище з вимкненням світла, То в офісі ми зробили все, аби нашим співробітникам було комфортно. У нас є генератори, у нас було світло, був інтернет, є старлінки. Так як ми знаходимося у торговому центрі, не дуже класно під час повітряних тривог бути на шостому поверсі, тому ми обладнали невеликий офіс в паркінгу. Це наш такий маленький бункер, там є все для роботи, їжа, вода, там, інтернет. Тому, коли повітряна тривога, ми всі спускаємося туди та чекаємо, коли вже можна повернутися там нагору. Ми відкрили офіс в Польщі, тому що, по-перше, ми дуже давно планували відкрити перший офіс в Європі. І, по-перше, ми винаймаємо там людей, ми провели там свої перші англомовні курси Salesforce девелоперів, у нас вже є там перші співробітники. І, по-друге, це дуже добра можливість для співробітників, які виїхали в інші країни, але вони все ж таки полюбляють разом проводити час, то вони можуть приїхати туди, провести якийсь час разом і, можливо, поїхати там подорожувати, скажімо так, по іншим країнам. Ми там також проводимо і хеппі-аури, і якісь івенти, тому це така гарна можливість. Ми позиціонуємо нашу компанію як сімейну компанію, і навіть незважаючи на те, що з кожним місяцем нас стає, в принципі, все більше, ми намагаємося зберегти певну сімейність та гарні моральні цінності.